Таня Адамс згадала свій лютий текст кількарічної давнини. Ми його переклали українською і дуже красиво замінили найлютіші дієслова. Послухайте, що вийшло. Вискочило нагадування за вісімнадцятий рік, де якийсь кадр мені дорікав. Ви хороша, талановита, але жахливо озлоблена людина. Це було в той момент, коли в центрі Києва проходили якісь псевдорелігійні ходи і біснуваті бабки розмахували прапорами ер еф. Тоді я трошки покаталася на танку з приводу нас, толерантних, які не годували потиличниками цю нечисть при допомозі лопати. Свобода слова та самовираження же ж. Норма. вісімнадцятий рік, четвертий рік помирають люди, віджатий Крим, шматок Донбасу, біженці, які понаїхали та дратують, Порошенко, який все здав, і Свинарчуки. Угу. А у дві тисячі четвертому ми не періщили лопатою зліт упирів у Сєвєродонецьку. Ну, люди ж мають право зібратися і попестити руками свої пружні і тверді фантазії про Малоросію, Новоросію, довбанограну Росію і якусь там ще Росію. А у дві тисячі восьмому в центрі Донецька стояв намет з написом «Динери». До нього підходили дві-три особи, вони спілкувалися, самовиражалися же ж. В Україні можна, в Україні не гамселять лопатою за думки чи за погляди. І тепер двадцять другий рік. Ми втратили Азовське узбережжя, одну п'яту території, знищено Маріуполь, Ізюм, Сєвєродонецьк, Волноваху, рівняють з землею Миколаїв, Нікополь, Харків. Помирають уже не просто хтось там чиїсь діти і чоловіки, помирають вже твої зовсім поряд. У тебе є їхні книги, фотки з ними, ти знаєш, що Даринка зараз плаче. Сім'я з Маріуполя розповідає, що мама брала дочку, а тато сина, і вони ховалися в різні підвали, щоби хтось вижив, щоби не всі одночасно, щоби було кому поховати сина з татом чи маму з дочкою. Хлопчик з Бучі згадує, як просив якнайшвидше його вбити. Дівчинка з Ірпеня ніколи не народить дітей, її понівечили та розтоптали. Шалений кривавий пазл, шматки доль намотані на колеса русского міра. І знаєте, можна сперечатися, хто кращий, Порох чи Зе, Гриценко чи Юля, Притула чи Вакарчук. Але ось цю рашистську мерзоту нам варто було духопелити лопатою ще в зародку. Просто гамселити лопатою, тому що фраза «жахливо озлоблена» не передає всього спектру почуттів до них і до того піхвеця, який вони уособлюють. Ні, не тому, що вони покликали Путіна. Якщо хтось думає, що йому потрібен якийсь там поклик, хай трохи погортає історію. А тому, що такі, як вони, або сидять тихо під плінтусом, відлупцьовані лопатою, або роз'їдають зсередини кожен орган, проникають у кожну структуру, заражають кожен колектив.
Ми повинні допомогти виробити умовний рефлекс. Їхня свобода самовираження закінчиться рівно там, де до мармиз прилетить сувора і справедлива лопата. Вони не зрозуміють слів, тільки рефлекси, тільки хардкор. І навіть якщо у нас тут буде блискуча і прекрасна Швейцарія, десь під плінтусом обов'язково причаїться змія із бракованим хворим геном ес ер ес ер. І таких треба гамселити, як тільки з-під плінтуса висунеться жало, бо тільки від духопеленів вони стають безпечними. Так, я страшенно озлоблена. Я маю привід. У мене просто велика гора приводів.